Вітаю вас, друзі! Зараз я вам розповім, напевно, про самий крутий бот в Телеграмі, який зараз є. Це не тапалка, але також фармилка. Фармимо ми тут поінти яйця, називається він quack quack. Як пишуть розробники, тепер е, іде перша частина, перший етап е, після бета-тесту, де ми можемо пофармити качок. Е, ці качки потім можна буде заклеймити як N F T. Далі будуть реалізовані клани, будуть реалізовані P V P. Поки що ми фармимо поінти, ці яєчки, і можна зафармити крутих качок. Які є качки та як їх фармити? Кожна качка має три частини. Кожна частина може бути звичайна, рарна, фіолетова та червона легендарна. Найсильніші качки, які, яких навіть в мене зараз нема, це коли качка має три частини легендарні. Це буде найсильніша качка. Вони нам будуть потрібні потім для P V P, щоб всіх перемагати. Але є нюанс. Білі яйця самі звичайні, зелені трошки кращі, фіолетові трошки краще, зелені ще краще, а зараз, які мені випадають, самі круті, це голубі яйця. Є ще епічні яйця, такі різнокольорові, та золоті, самі круті. Яйця потрібні, щоб фармити поінти. Кожне яйце має якусь вартість. На офіційному сайті виклали таку табличку. Звичайне яйце коштує один або два бали. Далі вже рарні фіолетові до чотирьох балів можуть бути. Е, потім епічні, які до ш-, до шести балів да-, дають. Ой, до семи балів, правильно, до восьми. Містичні яйця, які дають до дев'яти, і вже м, є Eternal, самі круті. Прям жорстко багато дають яєць. Але справа в тому, що такі яйця є тут, е, на сайті також є вірогідність випадіння яєць. І от, е, якщо у нас всього три гнізда, то з трьох гнізд, де тут є три гнізда, зараз нагору, три гнізда нам можуть вип-, випадати лише, зараз не можу класти, три гнізда можуть випадати лише рарні яйця, максі-, максимальні, точніше лише рарні качки, які дають максимально, ну там яйця, не знаю, які голубі, наприклад. І щоб нам випадали містичні або нафіг е, <laughs> нафіг. Як, е, для того, щоб нам випадали містичні або навіть Eternal яйця, треба мати мінімум, мінімум вісім гнізд.
Можна купити дев'ять, але тоді просто будуть випадати ті ж Eternal з шансом в два рази більше, тобто нуль два, а не один. Але стоять набагато дорожче, тому, думаю, варто купити лише вісім гнізд. Чим я зараз і займусь. Я вже купляв три гнізда. На початку не дуже розібрався, як працює взагалі бот і що з ним робити. Зараз виключу тарілку цю літаючу. Тарілку теж треба купити. Місії виконувати. І зараз, якщо відкрити магазин... Так, фейл, якась помилка. Я вже один раз купляв два гнізда. І прикол в тому, що чим більше гнізд купляєш за один раз, тим дешевше. На, треба було відразу купити, скільки мені потрібно було, але я не дуже розумів, просто докупив. А, і треба купити цей бот за сто п'ятдесят цих монеток Пепе. Щоб автоматом збирались яйця. Є такий нюанс, що коли офлайн він також фармить поінти, фармить яйця ці, тільки менше. Коли онлайн літає тарілка, то фармить більше. Більше яєць, більше поінтів. Так, також на тарілку можна підключити буст, але думаю, він того не вартий. Можна і так фармити. Щоб відкрити якусь унікальну качку, треба вручну збирати яйця і чекати, поки випадуть, наприклад, хоча б голубе яйце. Добре, це буде довго. Зараз е, докуплю. чотири буде аж за дві тисячі. І це в мене буде скільки? дев'ять. дев'ять мені не треба, тому що якщо купити три за тисячу, вісім і буде вірі... Ну, тобто, щоб було, буде дев'ять гнізд і аж в два рази дорожче. Тому купляю три яйця за тисячу. Ага, так, не можу купити. Спочатку треба ж купити самі за десять тонн. Зараз докуплю за десять тонн собі ще тисячу цих монеток. Як на мене, дуже дорого. За десять тонн. При тому, що за, не помню, за один тонн я ще раніше купував ці монетки, щоб купити тарілку та ще два гнізда. Думаю, коли все реалізують, то, що, те, що вони пишуть, коли все реалізують, проект прям буде жорсткий і всі в нього будуть грати. І N F T-качки, якісь супер N F T-качки, прям жорсткі, будуть стоїти нормальних бабок. Якщо їх змінтити, а потім продати, наприклад, якщо в, не знаю, війнах кланів вони будуть участвувати. Поки що максимально, що може випасти з п'яти гнізд, як в мене зараз, це епічне яйце. Воно таке райдужне. Поки що не випадає, рідко вони випадають.
От з райдужного яйця випадає качка з одним легендар... з одною легендарною частиною. Може бути одна легендарна, дві звичайних, або одна легендарна і дві рарних. Ні, дві рарних не буває. Одна легендарна і одна рарна, одна звичайна. А легендарна і дві рарних поки що мені не випадали. Зараз хочу докупити. Прийшли мені тепер гроші. Доку- докупимо гнізда. І потім вже побачимо, чи випадуть нам три, так, за тисячу. І будемо надіятись, от, наприклад, голубе яйце. Давайте відкриємо його по приколу. Зелене, зелене це з зелених випадає тільки рарне. З голубого так буде, може бути два рарних. Дві рарних частини. Ну так, з голубої випадає дві рарних частини, а з зеленого випадає одна рарна частина. З райдужного епічного випадає одна легендарна і може бути дві звичайних, або легендарна і одна рарна частина. З цього тільки одна рарна, так. Так, ці качки нам. Чим крутіші качки, тим більше вони фіолетових яєць, наприклад, несуть, а кожне фіолетове. Так, дивіться, випало знову голубе яйце, але іншого трошки кольору. Подивимося, що з нього випаде. І відразу випало райдужне, епічне. Як все вчасно випадає, що я вам можу відразу на відео показати. Так, тут одна рарна, дві звичайних. Добре, то вже не цікаво. Зараз мені випало епічне яйце. Відкриємо епічне яйце. Там е, в будь-якому разі в епічному буде одна легендарка, легендарна частина качки, і або дві звичайних, або рарна. Зараз відкриємо, подивимося. Так, легендарна і рарка. Добре, це якийсь граф Дракула чи що. Всі остальні яйця нема сенсу взагалі відкривати. І треба так вручну сидіти і довго-довго тикати, поки нам не випаде золоте яйце, де буде три епічних частини, які, відповідно, будуть нести більш дорогі яйця. Дивіться, я докупив, докупив собі гнізда, і тепер частіше випадають епіки, тому що на п'яти дуже рідко випадали епіки. Зараз набагато частіше... Заїкаюсь. Набагато частіше випадають епіки. Угу. Легендарка, рар. Так, за проектом буду слідкувати. Чекаємо дроп, чекаємо N F T качок. Мінта N F T, N F T качок. Думаю, в проект однозначно варто залітати. Думаю, він вистрелить і буде на хайпі. Поки що йде перша стадія, мало хто про нього говорить, мало де він світиться. Тому є всі шанси потім нормально пофармити, бути одним із перших і нормально підняти грошенят.
Так, ще що хотів сказати. Вибачаюсь за те, що мікрофон шумить, тому що іншого мікрофону в мене нема. Якщо відео будете дивитись, ставити лайки, писати коментарі, то буду знімати ще корисні, якщо буду щось нова інфа або щось корисне буду знати, буду викладати нові відоси, нові проекти. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Також залишу посилання на свій телеграм-канал, обов'язково вступайте в групу, там також буде багато корисної інфи. Група також називається fomobank. Там буде інвайт, якщо у вас... Якщо ви цю гру ще не встановили, там буде інвайт, по інвайту заходьте, будь ласка, буду дуже вдячний. Підтримайте, не скіпайте. Підтримайте, будь ласка, починаючого блогера. Додасть мені додаткової... Додасть додаткової... Додасть мотивації. Куплю, може, мікрофон покраще. Буду знімати більше відосів. А також буду робити розіграші, якщо буде актив. Ось, зря нажав фіолетове відкрити. Якщо буде актив, буду робити розіграші, може розіграю тон, наприклад, монетки роздам своїм підписникам в Телеграмі та на Ютубі. Дякую за перегляд, до зустрічі! І поки я записав відео і монтував його, на фоні залишив качок, залишив тільки дві качки, дивіться, які мені випали качки, де мають дві легендарних частини. І поки я монтував відео, залишив ці дві качки легендарні, і мені випало золоте яйце. Легендарне золоте яйце, перший раз воно випало, перший раз, зараз при вас його відкрию. Ну як при вас, при записі. І відкриваємо золоте. Легендарне. Ну такое. Одна легендарна, дві рарних. Добре, нехай будуть. Тут я ще епічне одне відкривав, але думаю, воно буде таке собі. Не знаю, мабуть, епічні більше не буду відкривати, тому що випадають. Тепер епічних більше випадає. Але бачите, тут можна включити градацію за, типу, за крутостю, самі круті будуть знизу. Тобто три, з трьома рарними частинами це сама, самі слабі, типу, випадають. І ця з епічного яйця, точніше з крутого золотого яйця, випала легендарна, легендарна голова і дві рарних частини. І при цьому це не крутіше, ніж дві легендарки. Ну, в принципі, логічно. Поки що її залишу, а цього викину. Залишу так. І буду чекати. Ну ладно, ще це відкрию епічку. А, таке собі. Все, цих, цього треба кікнути.
І буду чекати. Тепер, тепер буду відкривати тільки золоті яйця. І буду надіятися, що мені випаде Eternal. Яйце, в якому будуть три епічних частини. Три, точніше, три легендарних частини. Е, Цей кусочок я вставлю в кінці відео. Якщо ви додивились відео до цього моменту, напишіть коментар, я вам обов'язково відповім, лайкну його. І не знаю, може, якийсь бонус достанете. Тому що, ну, ви взагалі жорсткий тип, якщо додивились до самого-самого кінця. Дякую вам.